Привіт! Вітаю на каналі One to One with Me. Мене звуть Anastasia Dzhogola, і сьогодні в мене в гостях Єлизавета Гренда, Employer Brand Manager компанії Readdle та член лідерської команди Employer Branding Community. І поговоримо ми сьогодні про дуже цікаву тему – сертифікацію Employer brand спеціаліста. Ліза, вітаю тебе!
Привіт, Настю, привіт всім.
Розкажи, мабуть, трохи про себе і е, про сертифікації, які ти наразі маєш.
Е, Мене звати Єлизавета, ще раз скажу, можна просто Ліза. Е, я зараз працюю в компанії Readdle, раніше працювала в великій міжнародній компанії Ernst енд Young і взагалі в сфері employer брендингу вже більше тринадцяти років. Щодо сертифікації, чому ми вибрали з тобою цю тему? Тому що я, напевно, одна із небагатьох людей на ринку України, яка має дві найбільші сертифікації, які наразі відомі ем, нам і взагалі котуються у світі. Це сертифікація від Universum, а також сертифікація від Employer Brand College, яку очолює Бред Мічингтон. Е, остання сертифікація моя була Universum, вона була, вона ще свіженька, я її захистила в е, липні цього року, е, тому буду рада сьогодні поділитися своїми враженнями з цієї сертифікації і з інших, взагалі, що є на ринку як України і світу, тому що не тільки міжнародні сертифікації, в Україні є теж курси і теж є сертифікати, які можна здобути, ну, залежно від досвіду, від бажань, інтересів якраз здобувачів сертифікацій.
Дякую. Давай тоді, мабуть, почнемо саме з того, які організації або агентства надають сертифікації в області роботи над брендом роботодавця.
Ну, перш за все, хочеться сказати, що немає якогось, немає якоїсь одної організації, якогось інституту, на який всі можуть покластися і сказати, оце одна єдина організація з правильними сертифікатами, з правильним навчанням і так далі. Тобто немає такого, як, наприклад, в коучингу там ай сі еф або як там в аудиті сі сі ей сертифікації. Тобто, але на міжнародному ринку є дві найвідоміші. Це Employer Branding Academy, яку очолює Річард Мослі, яку представляє Universum. Напевно, всі знають, всі знають на ринку світу Best Employer дослідження, які вони представляють, Best Employer у світі, Best Employer для студентів, Best Employer по якимсь великим регіонах. І вони якраз роблять сертифікацію в рамках Employer Branding Academy, яка, очевидно, є однією з найпопулярніших, тому що про Universum знають всі у світі.
Є Employer Branding College, його очолює Бред Мічингтон, він австралієць, і взагалі походження цієї сертифікації австралійське, хоча вони дуже багато мають студентів з усього світу, зокрема і з Європи, і з України теж. Це дві, дві великі міжнародні організації, ем, вже казали ми, що я і там, і там здобула сертифікацію. Є ринок України, який теж має своїх тренерів, вчителів, викладачів, і є свої курси. Теж хочу про них сказати, про основні. Ем, перш за все, це курс Катерини Дробот Employer Branding на Проджекторі. На платформі Лаба є курс ейч ар-маркетингу, яка, який зараз Анастасія Поліщук викладає. Є бренд роботодавця від Ірини Примак, незалежного консультанта, а також є невеличкий онлайн-курс на Прометеусі, який розроблений спільно з People First Club, який називається «Бренд роботодавця». Це, напевно, основні курси або сертифікації, які є знані на ринку, в яких беруть участь українці і навчаються.
Але ж якщо ми говоримо про там ті курси і навчання, які є наразі в Україні, вони надають сертифікати не міжнародного зразку, тому що я проходила навчання і в Дробот, і в Примак, і насправді в Примак навчалася ще років п'ять, то був якийсь офлайн-тренінг в Києві, то було дуже давно, але я була під враженням. Вони не дають міжнародні сертифікати, правильно ж?
Вони дають українські сертифікати, підписані Іриною, наприклад, якщо це курс Ірини, або підписані Лабою, Проджектором, плюс куратором курсу.
Так.
І, звичайно, що вони не є міжнародними. Ми далі поговоримо, які плюси, мінуси і кому підходять і той, і той варіант.
Давай тоді, мабуть, почнемо з відмінностей. Перш за все, перше, що ми вже знайшли, це міжнародний сертифікат або не міжнародний. Які ще є відмінності у цих сертифікаціях?
Очевидно, що міжнародні сертифікати викладаються англійською мовою, тому, звичайно, що велика різниця в мові викладання і взагалі в environment, да, в середовищі, в якому це викладається. Тобто, якщо ми говоримо про і Брета Мічингтона Universum, це англійська мова. І, звичайно, що рівень володіння має бути, ну, хоча б intermediate для того, щоб було комфорт, комфортно проходити і курс, і здавати сертифікацію, тому що фінальні завдання, вони, звичайно, що англійською мовою, там є презентація усна е, теж своєї роботи, тому тут без англійської не обійтися. Українські сертифікати, курси, звичайно, що українською мовою. Ем, Це, напевно, найбільша така різниця, яка далі поведує <laughs> наступні різниці, відмінності між курсами. Тому що, звичайно, що якщо ти йдеш на український курс, то твій нетворкінг і твої приклади, які кейси беруться, найчастіше є з українського досвіду, з українських компаній, ті, хто з тобою навчається, це українці, твої е, піри. Якщо ти йдеш на іноземну сертифікацію, звичайно, що е, там представлені професіонали твої, тобто одногрупники, це люди, які можуть працювати, не знаю, в міжнародному офісі в Даноні, в PepsiCo, в якихось ай ті-компаніях. Тобто це люди з усього світу, з, з якими ти, звичайно, що теж спілкуєшся однією мовою англійською. Тому тут різниця ще в нетворкінгу. Також є різниця в форматах. Дуже часто в міжнародній сертифікації ці дві пропонують або формат, де ти сам займаєшся виключно, і в кінці здаєш роботу ем, перед ем, членами, скажімо так, журі, де тим, хто тебе оцінюєш, уже е, наживо. Але вся, ця вся інша, все твоє навчання, воно проходить якраз в онлайн форматі, часто це називається self-paced, тобто в тебе є платформа, в тебе є курс, ти його проходиш сам і в кінці здаєш роботу. Це може бути робота в групі, ем, і це коштує дорожче, відповідно, якщо говорити про міжнародні сертифікації, десь в два рази. Тобто е, сама сертифікація, сам, сама організація, яка робить це навчання, вона організовує студентів групи, і ти займаєшся е, в рамках групи. Це теж велика різниця. Тобто комусь комфортніше самому займатися в своєму темпі, а комусь потрібен розклад, заняття і якась підтримка спільноти групи. Звичайно, що різниця є в ціні. Найдорожчі міжнародні сертифікати, якщо ти сам навчаєшся, це коштує там приблизно десь сімсот євро, якщо ти навчаєшся в групі, це може коштувати десь до, до півтори тисячі євро. Звичайно, що можуть бути знижки, але от базові ціни такі. Якщо це українські курси і сертифікації, то просто онлайн-курс на Прометеусі наразі коштує дві тисячі чотириста гривень, це найменша ціна. Якщо це там двох-трьохмісячний курс, ті, що ми називали ткач, робот, вітрини та інше, це приблизно двадцять-тридцять тисяч гривень за цілий курс. Тому теж ем, ціна має значення. Ну і тривалість, якщо це самий простий курс, він може бути до двох тижнів, всі інші варіанти, як правило, десь два місяці. Тобто потрібен такий комітмент на те, щоб витратити, інвестувати час в навчання десь два-три місяці.
Мгм. А давай поговоримо тоді більш детально, що в себе включає процес сертифікації.
В залежності, знову ж таки, від <laughs> організатора, але, як правило, усереднено виглядає таким чином: ти подаєшся, тебе зараховують або в групу, або самостійне навчання. Є, як правило, платформи, де викладається теоретична частина, тому що міжнародні сертифікації, як правило, мають записану частину, в записі йдуть начитані лекції, а також багато додаткових матеріалів. Ці міжнародні обидві сертифікації дають дуже багато прикладів, дуже багато матеріалів, посилання на книжки, посилання на досвід різних компаній, тобто, ну, велика кількість матеріалів. Або це може бути, ти приходиш на заняття, якщо це українські викладачі, або це навчання, яке організовано, тобто ти приходиш на такі, як би мовити, лекції, да, де ти слухаєш більше там теоретичний матеріал. Завжди обов'язково є або домашні завдання, які закріплюють те, що ти вивчив, які допомагають тобі практикувати, або тести. На міжнародних сертифікаціях були тести, тобто була платформа, ти пройшов якийсь е, розділ, пройшов тести, поставив галочки, пройшов там більше сімдесяти-вісімдесяти відсотків, то і якби ти закриваєш цей модуль. Поки ти все не пройдеш, не все було, по-моєму, сімдесят або вісімдесят відсотків, тебе, ти не можеш отримати сертифікацію. Тобто ти маєш пройти оцю теоретичну частину, оцю частину практичну в вигляді або домашніх завдань, або в вигляді тестів. Ну і на всіх курсах е, найчастіше формат фінальної роботи – це велике практичне завдання, яке ти виконуєш сам, або у Брета Мічингтона це була курсова робота для групи, а не для тебе одного, яка виглядає як фінальний проект практичний, наприклад, наприклад, розробити employer branding стратегію для своєї компанії або для якоїсь будь-якої компанії, яку ти вибереш. Звичайно, що часто студенти вибирають свої компанії, ну, тому що якщо ти працюєш в цій сфері, то ти просто вибираєш те, що тобі максимально практичне, і, відповідно, приклад, який ти береш, це твоя компанія. От. Ну і фінальне завдання – це якраз, я ж кажу, або створити стратегію, або розробити Employer Value Proposition і так далі. Тобто щось таке більш масивне, що включає всі твої теоретичні знання, які ти отримав, і практичні навички, ти це потім презентуєш в вигляді презентації, такого дослідження, яке ти захищаєш в кінці курсу.
Дякую. Ти частково почала говорити саме про те, як відбувається оцінка тебе як спеціаліста, і я б хотіла дізнатися більш детально, які методи оцінки використовуються в рамках сертифікації. Тобто, що саме оцінюють, тільки там теоретичні знання, як ти презентуєш роботу, або загалом там твої навички чи софт-скіли, як це відбувається?
Найчастіше це така комбінована оцінка і теорії, і практики. Ем, наприклад, ось свіжого, да, коли був, коли був захист Універсума, для них було важливо, і вони прям прописані ці критерії оцінки, тобто ти завчасно знаєш, що оцінюють, ем, і як ти аплікував ці, використав теоретичні знання, і так, так само практична частина. Тобто вони дивляться, наскільки твої те, що ти пропонуєш, інноваційно, наскільки це реалізуємо, чи є прописані дати, чи є прописані там кей пі ай. Тобто це така збалансована оцінка і теорії, і практики. Одне без іншого, скоріше за все, в, в нашій сфері неможливо. Тому оцінюють і теорію, і практику. Чому ти навчився, як ти можеш це практично приміняти? Тому що, ну, дуже велика різниця в компаніях, в яких ми працюємо. Хтось працює в маленькій компанії, хтось в великій, хтось в середній, хтось працює в ай ті, хтось працює в еф ем сі джі. Тому тут е, із цікавого, що не можна списати роботу, та, не можна, е, не можна взяти і під копірку щось зробити. Тобто ти маєш сам вибудувати або цю стратегію, або підхід, або розробити і ві пі дотично до якогось конкретного кейсу. Тому навчання якби максимально прикладне і практичне.
Ще трохи повернемось до навичок. Які основні компетенції та навички повинен мати спеціаліст, який претендує на сертифікацію?
Я б сказала, що сертифікація навпаки вчить, тобто немає такого, що ти маєш щось знати, щоб прийти на навчання. Тому що, ну, ми знаємо, що в нашій сфері, в employer branding, люди приходять з абсолютно різним бекграундом, хтось із ейч ар, хтось із маркетингу, хтось із комунікації піару, хтось взагалі з івентів або з ес ем ем. Відповідно, у каж-, у кожної людини своя база. І, і с-, е, хороша новина в тому, що все це потрібно для нашої роботи, і тому е, важко сказати, що, що із цього потрібніше, або там цілий е, список того, що потрібно. Скоріше за все, коли ти заходиш на сертифікацію, е, організатор не очікує, що ти е, ну, маєш якісь глибокі знання. Скоріше, сертифікації – це завжди про структуру, про структурованість, про toolkit, то про, про якісь темплейти, приклади, як це має працювати, якісь покрокові інструкції. От сертифікація, скоріше, про це, для того, щоб сфокусувати тебе в employer брендінгу, сфокусувати на твоїх задачах в рамках там твого бізнесу, взагалі скласти оцей от пазл в голові, як же це все працює, і в першу чергу, звичайно, що як employer branding пов'язаний із бізнесом. Тобто, як ми впливаємо на бізнес-результати.
Дякую. Ем, питання з твого досвіду, як сертифікація повпливала на твій професійний розвиток і як змінився твій підхід до роботи, якщо він змінився?
Як я вже казала, що сертифікацію дають багато прикладів, покрокових інструкцій, і це те, що можна брати і приміняти в своїй компанії. Знову ж таки, під копірку нічого немає, але хоча б ти маєш готові ем, інструменти, які ти вже там відповідно до, до своєї ситуації, до свого бізнесу е, використовуєш. Тому ем, стовідсотково це є цінна цінність для професійного розвитку. Це допомагає, ну, подивитись якби high-level на те, що ти робиш, да, на велику картинку, як щось чим, е, як щось чим працює, як воно ефективно працює, як воно впливає, як я вже казала, на бізнес, і структурує твої знання. Звичайно, що, як і будь-яка освіта, це додатковий бенефіт, да, це там показує твою, ем, твій рівень там знань теорії, а вже в практиці ти показуєш, як ти можеш це все примінити, як ти можеш примінити в рамках там своєї роботи, своєї компанії. Тому, резюмуючи, це структурує знання, це допомагає отримати інструменти, які ти можеш використовувати тут і зараз, це допомагає подивитись на те, що ти робиш з нової перспективи і щось освіжити. І, звичайно, що це допомагає, сертифікація допомагає познайомитись з професіоналами або з українського ринку, або з міжнародного ринку, і розширити таким чином свій network і подивитися на приклади, як employer branding працює в інших компаніях, в інших країнах. І це дуже цінно.
Таке ще питання, як сертифікація впливає взагалі на довіру з боку роботодавця або клієнтів до компетенцій спеціаліста?
Мені здається, впливає як перше враження, да, як ти заходиш <laughs> в кімнату, не можна два рази е, перше враження справдити. Тобто, коли дивляться на тебе таким першим поглядом, мається на увазі в резюме або в LinkedIn, то завжди це впадає в очі, да, що ти сертифікований Employer brand спеціаліст? Звичайно, що це одразу підвищує твій якби кредит довіри, такий, який by default, да? Тобто, ем, тому, звичайно, що впливає. Е, якщо ти працюєш на міжнародному ринку, в міжнародних компаніях або подаєшся, де змінюєш роботу, це теж впливає, тому що люди, ну, бачать твій досвід, з тобою поговорять, але, звичайно, що сертифікат підтверджує те, що ти вмієш володіти інструментами, ем, що ти маєш певний там бекграунд і певний network в цій сфері, тобто, що ти максимально ем, професійний в цій сфері. Не скажу, що там ти маєш сертифікати, не знаю, ти отримуєш більшу зарплату, не маєш. Ні, звичайно, що це як із вищою освітою, тобто це, звичайно, що впливає, допомагає, але це не є вирішальним фактором. Вирішальним фактором там є те, як ти вмієш це все, те, що ти вивчив, як ти вмієш приміняти в житті, в своїй роботі, в реальних кейсах, тому що, ну, employer branding дуже відрізняється від компанії до компанії, від країни до країни, і ти маєш бути дуже таким гнучким, мати гнучкий розум, мати критичне мислення для того, щоб примінити те, що ти вивчив в конкретному кейсі конкретної компанії.
Дякую. Ми розуміємо, що в багатьох сферах ем, будь-які сертифікації треба підтверджувати з якоюсь періодичністю. Як це в сфері employer branding, яким чином і як часто треба підтверджувати сертифікацію?
Оскільки немає організації, яка відповідає за рівень employer branding в світі і каже, що ти маєш підтверджувати там що якийсь раз, ем, то, наприклад, в Employer Branding College Брета Мічингтона у них є різні рівні. І в Universum теж є різні рівні, тобто є початковий, такий базовий Employer Brand Management, він часто називається. Тобто це базовий рівень, Fundamentals ще це називається. Далі можуть бути просунуті для, не знаю, директорів, для тих, хто працює в, там, на, на різні ринки, тобто більш просунутий рівень, і частіше він пов'язаний якраз з рівнем посад. Тобто, наприклад, Брет Мічингтон збирає людей C-level для того, щоб сформувати такі групи, які мають інші виклики, інші челенджі, і е, там, підвищує кваліфікацію таким чином. Е, тобто немає таких загальних правил, як часто ти маєш підвищувати, але окрім сертифікації, я б сказала, що ну, з досвіду, в залежності від того, в якому ти зараз контексті і на якому рівні розвитку employer branding в тій організації, в якій ти працюєш, і від ем, специфіки. Кожен спеціаліст, мені здається, має підвищувати свої, рівень своїх знань, компетенцій, навичок в різних сферах, залежно від челенджів. Наприклад, якщо наразі мені актуально сфокусуватися і більш розвивати внутрішні комунікації, мені конкретно зараз в моїй компанії, то я просто знаходжу якийсь класний курс з внутрішніх комунікацій. Це, можна сказати, в якоюсь міру частина employer branding теж, і просто заглиблююсь в цю сферу і підвищую свої навички тут. Якщо б мені треба було розвивати, наприклад, social media, канали комунікації, я йду туди, заглиблююсь, просто шукаю релевантний курс. І з того, що універсально актуально зараз для підвищення кваліфікації, звичайно, що там робота з ей ай різними інструментами, там, чат джі пі ті і такі інші, як вони допомагають в нашій роботі. Тобто ти весь час маєш проходити якесь додаткове навчання, щоб бути конкурентноспроможним і щоб себе комфортніше, комфортніше відчувати, тому що, звичайно, що всюди потрібна глибина, а не просто поверхневі знання, я знаю там в загальному, як це зробити. Щоб робити якісно, все-таки в кожній сфері потрібно, ну, глибоко розбиратись.
Дякую. І, мабуть, моє останнє питання. По-перше, як, ну, воно буде таке досить загальне, як вивчення та підготовка до сертифікації може допомогти спеціалістам покращити свою роботу в бренді роботодавця? І, мабуть, хотіла б ще почути, почути від тебе рекомендації щодо сертифікації, яку б ти порекомендувала, або з якої почати, якщо вважаєш, що усі вони повинні бути.
Ем, Отже, відповідаючи на перше питання, сертифікація в цілому – це класне поєднання теорії і практики, що важливо, і одне без іншого, як я вже казала, неможливо. Це класна можливість взяти і робити завдання релевантні до того, що ти зараз робиш, що для тебе важливо, що в тебе в роботі, і це максимально практично, тобто це курс не відірваний від реальності. І, звичайно, що коли здобуваєш сертифікацію, ти розширюєш свій нетворк, свої зв'язки, які теж можуть повпливати на зміну роботи, на зміну твого напрямку. Ну, як завжди, <laughs> додаткове навчання – це додатковий розвиток, тому ем, я б не ставила питання, чи сертифікуватись, чи ні. Звичайно, що так, треба просто розуміти ціну, да, інвестицію, яку ти маєш вкладати, в першу чергу часову, витратити на це на свій час, фокус уваги, ну і е, ціна, тому що різні сертифікації коштують, як ми вже говорили, ем, по-різному, і ем, Але в будь-якому випадку це точно те, в що варто інвестувати або самій людині, ем, або якщо роботодавець, для роботодавця цінно розвивати свою команду, то, звичайно, що роботодавець теж може бути зацікавлений в оплаті такої сертифікації, щоб мати класних підготовлених спеціалістів, які підвищують свій рівень професіоналізму в рамках організації. Друге питання ти спитала, що б я рекомендувала. Особисто моє враження і те, що мені найбільше відгукнулась друга сертифікація, сертифікація Universum. Знову ж таки, вона остання, найсвіжіша, можливо, тому теж я, я би її порекомендувала. Е, мені здалась вона найбільш ґрунтовною, найбільш такою фундаментальною, е, покроковою, тобто в ній можна знайти е, цю от big picture, яку ми хочемо розуміти як спеціалісти, да, де наш employer branding в рамках бізнесу, в ній можна знайти ем, toolkit, тобто всі інструменти для того, щоб якісно робити свою роботу. В ній можна знайти приклади і оце джерело для натхнення, щоб в рамках своєї компанії робити щось нове або структурувати те, що вже робиться. Ну і, звичайно, що коли ви вибираєте сертифікацію, зокрема, наприклад, Universum, у вас з'являється такий бейджик класний в LinkedIn, що ви є сертифікованим спеціалістом. Цей бейджик є таким long-term, тобто він завжди з'являється і завжди можна перевірити, що він дає певну верифікацію ваших знань і веде якраз на Universum, тобто ви залишаєтесь в базі Universum як, Universum як спеціаліст, тому це теж класно, цінно і завжди ну, ви від, вирізняєтесь від спеціалістів. Взагалі, мені здається, що на українському ринку відсотків десять всіх спеціалістів з employer branding мають сертифікацію, тому м- закликаю <laughs> сертифікуватись і збільшувати число професіоналів на нашому ринку. І, до речі, у Universum наразі діє знижка п'ятдесят відсотків до кінця року. Ми її теж, напевно, додамо в посиланнях, такий промокод на п'ятдесят відсотків навчання якраз за цією сертифікацією. Хто вирішить, що навчання наразі в пріоритеті, можете скористатись, ви точно не пожалієте, що інвестуєте в цей час.
Не можу тут з тобою не погодитись, інвестиція в навчання – це завжди е, гарна ідея. І я сподіваюся, що після перегляду цього відео набагато більше спеціалістів почнуть проходити сертифікацію. Як ми з тобою вже говорили, коли планували це відео, я також планую на наступний рік проходити сертифікацію. Можливо, потім я поділюсь цим досвідом, а наразі я дуже дякую тобі, що ти поділилася своїм досвідом, розказала про те, як це було і чому це важливо. І побачимось знову.
Дякую.